Стрім, здоров'я, щастя і благополуччя. Олю, а ви подивіться, чи вас Ютуб часом не відписав. Бо от нині вже є такі люди, що стрім, ну, сповіщення не приходить, подивилися, а Ютуб повідписував. Так що, якщо перез- перепідпишіться, і буде все добре. Слім, о, гадалка, ні, не гадалка. Ви на пасіки. Люба, я живу в селі Вільгівській, Вільгівських Лозах. Не чула такого. Таня Бондар, чого то я брехала, завжди кажу так, як є. Дякую. Олеся, доброго, тихого, мирного дня, Люба, всім скорішої перемоги, скорішого мирного неба. Привіт, чат, вісімнадцять тепла. Олеся, доброго мирного ранку і міцного здоров'я, тільки хороших новин. Лора, почему достаточно молодая женщина называет себя бабусю? Я понимаю, есть внуки. <laughs> Це не я називаю себе бабусею. Це мене називають бабусею. А я звуся Люба. Івана, Олеся Суми, доброго ранку. Бабуся Галя, Оля Суми, доброго мирного дня. Діана Свет, я тебя сейчас заблокирую. <laughs> Діана сердита, Корадой. Я його заблокувала, можеш не страдати, Діана. Е, так, чи Даша, верніше. Короболь. Що не освободили, тогда мы идем к вам. Ви себе освободіть, може, тоді трошки легше вам стане жити. Галинка, Олічка Суми, доброго тихого ранку, доброго здоров'я, спокою та чудового настрою. Лора, Даша, ви чого то боїтесь? Наталя, вони хочуть, щоб до них прийшли бабайки. <laughs> Може бути, через те не ставлять лайки, так? Олена Фрідріх сам, хай смакує м'яско, Любочка, дякую. Іра Шкут, Любочка, доброго ранку, вітання з Мелітополя, миру, здоров'я всім. У нас сьогодні похолодніше стало. Зрозуміла, Іриночка, вам міцного здоров'я, всього найкращого. Я чула, що ви вчора в Олі на стрімі були. Гарного вам дня і тільки хороших новин. Даша, нет, я ничего не боюсь, просто он сказал ржака. Євгенія, Юля, привіт, Таня Бондар, Юля Баліцька, я тільки то перехворіла, таки мусила пити антибіотики, раджу і вам, бо нічого не допомагало, зразу ж краще, так що не запускайте хвороби, щоб не пішло на бронхи.
Ви на пасіці, Люба, я прожав лайчик, дякую. Юля Баліцька, у нас електрики завжди, якщо роблять обрізку дерев біля інтернету, то вони обов'язково весь інтернет обривають. Не створюють акурат, не створюються акуратно, а як-небудь обрізали, порвало все. Зрозуміло. Ну, у нас то поки місь Богу дякувати, але в нас дуже рідко їздять, обрізають дерево. Роман, я робив я лишнів сніданок. Яєчню на сніданок. Зрозуміла, смачного. Я ж не снідала, Таня Бондар-Оленко, та я не спорю, що гарна, то такий у неї імідж. <laughs> Так, так, Таню, так. Даша, а спасайте, хто може. Що там сталося, Даша? Тетяна, доброго па, по... раночку з Полтави. Доброго раночку і вам. Юля, я, Даша, привіт. Тут не знаю, що пише. Бабуся Галя, Люба, п'ять грядок насадила, щоб діти мали, а біля неї робити роботи багато. В ній, а ніхто не хоче, тож то теж зменшу роблю рідше і обновлюю. Зрозуміла, бабусю Галю. Хай вам Бог помагає. Це дуже багато роботи. Я через те в себе перекопала і викинула трохи. Євгенія, Олеся Суми, гарного дня. Галиночка, Даша Шевченко, не звертай уваги на тих з боліт. Хай квакають, то просувають чат. Оленка, у нас, оре... у нас орендарі молотять ріпак, машини здорові їдуть без перестану. Здається, що хата розвалиться. Така вібрація. Ну да, у вас як хата коло того, коло дороги, то так воно є. Люда.